Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Ну що ж, кожен тиждень ми знімаємо відео про луцький ринок. Знімаємо ціни, знімаємо, які автівки пропонують, і щоб у вас було розуміння, чи варто вам їхати туди. В попередньому відео з луцького ринку ми знімали всі автівки на автоматі, там, де я вам трохи розповідав технічної частини, де автомат, де робот, де варіатор, для того, щоб у вас вже було якесь розуміння, тому що всі ми знаємо, що продавці вказують на всіх автомобілях, що у них звичайний автомат, а по факту це не так. Сьогодні в відео я вам хотів показати бюджетні автівки, тому що на сьогоднішній день вони дуже популярні. Тому подивимося автівки з бюджетом від 5 до 7 тисяч доларів. Подивимося, які автівки пропонує луцький ринок. І в цьому відео я хочу, знаєте, разом з вами уявити, якщо в мене є бюджет 5-7 тисяч доларів, чи вдасться мені сьогодні вибрати для себе якусь автівку. Тому що всім автомобіль. Можна вже давати за нього завдаток, тому що тут гарний колір і той автомобіль, який я полюбляю, тому що в мене був навіть такий автомобіль в особистому користуванні на 1,6 дизель. Я вам скажу, що машинка реально, ну, за свої кошти має відносно свіжий рік, гарну комплектацію і виглядає зовсім не застаріло. Так, що ми тут маємо? Ну, стандартна ситуація для луцького ринку. Ми маємо в універсалі автомобіль, оригінальні диски, зимова гума. Ну, так візуально виглядає гарно. Противотуманочки є, фари в нас цілі. Звертаю вашу увагу, що на цих автомобілях в рестайлінгу ці от ходові вогні дуже часто з Європи приїжджають. Тут у нас білі такі круглі п'ятна, що той, що з цієї сторони. Це у нас за того, що лампочка просто виїдає цей пластик і він починає біліти. Так, дивимося, що ми тут бачимо. 2009 рік, 1,8 бензин, 228 тисяч пробіг, цілий, без підкрасів. 6 тисяч доларів, є номер телефона. І одразу те, що я звертаю вашу увагу, коли я дивлюсь на білий цінник, бачу, що в нас є підігрів лобового скла. І це великий плюс на цих автомобілях, тому що навіть в перших фордах, у другого, вірніше, форда, там 2004-2005 року також можна зустріти лобове з підігрівом. Класно? Класно. Звичайний кондиціонер. До речі, кермо в гарному стані, датчики світла є, 4 склопідіймачі і взагалі сидіння також такі ціленькі, не продавлені. По задній частині, покажи людям, також виглядає, ну скажіть, от який у нього, 9-й рік, ну виглядає як 14-15, ну зовсім не застарілий. Також інколи цей значок в нас облазить. Так, цьому автомобілю ставлю лайк, це буде у нас перша така галочка, який автомобіль я собі, можливо, придбав.
Так, ну що ж, і зрозуміло діло, що в цьому бюджеті буде у нас Renault Megane 2. Що ми маємо по цьому автомобілю? Що в нього дуже крутий кузов. Що знайти Renault Megane гнилий дуже важко, якщо він цілий. Зрозуміло діло, якщо були якісь роботи, то ці машини після цього починають прищити, гнити і все інше. Але якщо все ціленьке в родному окрасі, питань до кузова ніяких немає. Інколи зустрічав такий величезний скол, який за всю зиму так і залишається біленький. Він не жовтіє, нічого там далі краска не облазить. Що стосовно комплектації, що подобається мені в цих машинах, що відносно вона старенька, там шостий, восьмий там рік, і вона має в нас вже клімат-контроль, вона має у нас безключовий доступ, що Volkswagen може просто позаздрити, тому що Volkswagen може ще собі дозволити в 2018-2020 році, як і Шкода Octavia і в Гольфи 7, не зробити безключовий доступ. Renault це робить вже от якось стандартно, тобто всі свіжі Мегани, Сценіки є з ключовим доступом. Так, маємо оригінальні диски, маємо 2-літровий бензиновий двигун, 160 тисяч пробіг, 2006 рік, ціна 5400, ціла, без підкрасів, є номер телефону. До речі, ми вже показуємо другий автомобіль, але не нагадали нашим підписникам, що всі автомобілі, які ви сьогодні побачите в відео, ми вам показуємо ціну. І також є номер телефону продавця. Якщо вам сподобався автомобіль, ви можете йому зателефонувати, поспілкуватись. Якщо все підходить, все вас влаштовує, замовити у нас перевірочку. Ми все перевіримо і надамо вам повністю відеозвіт, свої рекомендації. Посилання на наш прайс залишаю під відео. Так, дивимося по комплектації. Звичайний встановлений кондиціонер, безключовий доступ є, кермо в гарному стані, сидіння також без пропалів, є підігрів сидінь. Ну, такі класно, є електрика дзеркал, також інколи зустрічається з складанням. Навіть зараз, бачите, 2006 рік, електрика є, безключовий є, кондиціонер є, і в нас уже ксенончик.
Подивіться, який зустріли Opel. Opel Astra H. Причому, що на топовій оптиці. Подивіться, як гарно виглядають ці фари. Противотуманочки є, ну і зрозуміло, як третій автомобіль, він у нас в універсалі. <laughs> Йо-моє, я пробачаюся, але що маємо, то маємо. Є в нас літня гарна гума, класні диски. І покажи, от як воно виглядає. Диски — це, мабуть, 80% краси автівки. Скажіть, правда це чи ні? Тому що поставити сюди ці звичайні штамповки, вигляд буде зовсім не такий. Бачу, що дуже крута комплектація. У нас комбінована полушкіра, є в нас декра. Декра — це у нас є європейська історія з записом пробігу. 2010 рік, 1,9 двигун, 188 пробіг, 7300 ціна, номер телефону 1,9 — це один із самих класних двигунів, повна комплектація. Ну, давай подивимося, що в нас по салону має. Мультикермо є, круїз-контроль є, датчики світла є. Подивіться, в дуже гарному стані сидіння і кермо не продавлено, нитки не торчать, шестиступочка. І по задній частині також він виглядає привабливо. Ну от я вже навіть тут зараз хочу трохи задуматись, який автомобіль краще, Ford взяти чи все-таки Opel. Не знаю, я вам пізніше. Знайшли ще одного пацієнта, якого треба вам показати. Це у нас Volkswagen Golf 6. Подивіться, гарний, гарний, оригінальні диски має, противотуманочки є, парктроніки, омивачі, гарні фари ціленькі. Що ми тут маємо по технічної характеристики? 2009 рік, об'єм 1,4, 218 пробіг, клімат 7200, 1,4 бензин. Звертаю вашу увагу, що 1,4 бензин він завжди коштував дешевше. Тобто, якщо ви візьмете такий самий автомобіль на 1,6 MPI, то він буде коштувати на 1000 доларів дорожче. Якщо ви захочете 1,6 дизель, то він буде коштувати на 1500 дорожче. Тому що ті двигуни зарекомендували себе набагато краще. Так, дивимося по комплектації. У нас мультикермо є, кермо, до речі, в оригіналі не затерте, підігрів сидінь, клімат-контроль, сидіння в гарному стані, не затерте, нічого. Ну так в цілому виглядає нічого. Взагалі ці 1,4 вони їздять, але дуже треба слідкувати за двигуном, бо що інколи вони піджирають масла, інколи треба робити капіталочку і все інше. Взагалі від себе рекомендую обирати 1,6 бензин або 1,6 дизель. Шкода?
Шкода, я й не дивився. Диви, цей автомобіль вже на реєстрації. До речі, по нашим всім новим законам, друзі, треба дивитися, який продаж у продавця, перший чи другий. Тому що якщо він буде другий, то там процент трохи такий завеликий, і вам придеться лишні кошти платити нашій державі. Тому не забувайте, обов'язково питайте, коли автомобіль на реєстрації, коли ви хочете його придбати. Перший продаж, другий чи п'ятий, десятий. Так. Дивимося, 2011 рік, 1,6, 221, 6500, номер телефону є, дизель є. 1,6 дизель, та ти що, ну, крутий автомобіль, дуже економний. Він в нас в універсалі на звичайних ковпаках, ну і звичайна комплектація. Звичайні фари, противотуманок в нас немає, парктроніків немає, дисків немає. Коротше, є кермо, сидіння і педалі. <laughs> Давай подивимося все одно, що там є. Можливо, комусь це не важливо, а просто треба їздити, а яка комплектація, пофіг. Підігріва нема, звичайний кондиціонер, ну коротше, підлокітника також немає. До речі, звертаю вашу увагу, що у нас не так давно з'явилось відео на YouTube каналі, там, де ми розбирали дані автівочки. Все розповідали про двигуни, про коробки, про проблемні місця на Шкоди Фабі. Це у нас, друзі, Nissan Leaf на 24 кВт. Ось два. Дивіться, на ваш вибір. Може бути червоний, може бути білий. Я вам скажу, що ці 24 кВт вистачає ненадовго. Тобто ці автомобілі зимою проїжджають в районі 100-120 км. Так, 100-120. Якщо буде літо, якщо будуть гарні погодні умови, буде погода десь в районі там 18 градусів, то ці машини можуть проїхати і 170 км. І ще хочу сказати, який є гарний показник цих автівок, що вони в гарному технічному стані, що вони гарно їздять, це те, що вони практично всі катали в таксі. На доставках на таксі. Тобто він хоч і проїжджає небагато, але за півгодинки часу на швидкої зарядки можете підзарядитися і їхати далі. Навіть на сьогоднішній день більшість автівок їздять в таксі саме на Nissan Leaf. Батарея гарна, вона недорога, тобто проблем немає. По комплектації вони є класні. Є на підігрівах сидінь, на підігрівах керма і на клімат-контроль. Так, давайте подивимося цей автомобіль. Чуєш, це взагалі комплектація у нас класна. Подивіться, оригінальні диски, гарна літня гума. Що у нас? Так, ціленький плюс-мінус по кузову. Давайте подивимося, скільки він коштує. Це у нас 2013 рік, 24 кВт батарея, 109 пробіг, ціна 6900. І ще хочу вам сказати, що на Nissan Leaf і взагалі на японських, корейських автівках дуже легко перевірити СОХ, тобто стан батареї. Понятне діло, що зустрічали і чули Що люди писали, що інколи їх прошивають, воно показує, що у вас вона в класному стані, а по факту вона погана. Краще все-таки при покупці зарядити повністю батарею, покататись і подивитись, наскільки у вас падає кілометраж. Так, давай дивимося по салону. Мультикермо є, подивіться, кермо в гарному стані. Є підігрів в нас керма, клімат-контроль, підігрів сидінь, сидіння також не протерті. Блін, і на сидіннях є підігрівчик. Ну, мені подобається. Мені подобається. Давайте подивимося, що по цьому білому. Біленький теж гарно. Мені взагалі і в червоному кольорі вони подобаються. Білий — це такий якийсь більш стандартний якийсь робочий колір. Також літня гума в гарному стані. І дивимося, що ми маємо. Цей в нас 2014 року, 24 кВт, 134 пробіг, 7100. І бачимо, що у нас 11 з 12 ячеїк ще є камера і тепловий насос. Чим класно тепловий насос, що коли ви обогріваєте зимою свій салон, ви не витрачаєте електроенергію. Тому що от у мене на Е-гольфі теплового насосу не було, і коли я включаю клімат-контроль, у мене було 200 запас ходу, і він одразу падає на 160. Тобто 40 кілометрів з'їдає печка. Тут у нас також є підігрів керма, сидінь в чорному стані. Ну, також сидіння класне, не затерте, кермо також не фарбоване, кнопочки не затерті. Клімат і круїз-контроль, все це присутнє на цих автомобілях. Тому що, якщо вам їздить недалеко, якщо вам вистачить 100-120 кілометрів там на день, на два, то такий автомобіль бюджетний автомобіль, тому що комфорту в цьому автомобілі практично немає, але у вас є гарна технічна частина, у вас гарний двигун встановлювався, що дизельний, що бензиновий, у вас гарний кузов, який не гниє, у вас також дуже багато місця в салоні, є кондиціонер. Ну, коротше, вона максимально проста, тому що тут нема чому ламати. Звичайно, ходова, немає ніяких многоричажок і все інше. Так, дивимося, скільки він коштує. Подивіться, на цьому автомобілі є сервісна книжка, є різні штампи, бачу, якісь Dacia, Renault. Також 2009 рік, 1,6, 239 пробіг, ручка 4950, номер телефона є. В нас 1,6 бензин. В кузові в універсалі також ціленький, в принципі, привабливо. Да, виглядає? Да? Да. Салон також збережений, кермо збережене, датчика світла там немає і кондиціонер є. Звертаю вашу увагу, що на цих машинах, як на Логан, як на Сандеро, Там, де у вас включається клімат, треба обов'язково дивитись, чи немає у вас заглушки на кондиціонер. Написано АС і кругла кнопочка. Якщо її немає, то кондиціонера немає. Тому що на цих машинах зустрічається навіть 2009-2010 рік. Може бути таке, що немає кондиціонера. Кожного разу, коли ми знімаємо відео на луцькому ринку в різному бюджеті, то стараємось вам і показати різні автівки, які ви можете розглядати в цьому бюджеті. Зараз ми покажемо вам Шкоду, тому що Шкоди ще не було в цьому відео. Шкода у нас А5, вона дорістова, на 1,8 двигуні, це один із кращих двигунів на цих автомобілях, і які є мінуси цих машин. По комфорту мінусів немає, по технічної частині мінусів також небагато є. Тут уже, знаєте, є мінус цієї автівки, це її вік. Тобто ми розуміємо, що на цих машинах вже великі пробіги, незрозуміло, яке було обслуговування, вже зрозуміло діло, що і шпаклювали, і в ДТП попадали, і все інше. Тому знайти гарний варіант з гарним пробігом і цілим кузовом, як ви любите, це дуже-дуже складно. А ті автівки, які будуть відповідати всім вашим вимогам, будуть коштувати поверху ринка. А там ви напишете, ви що, капець, здуріли стільки за машину ходіть. Друзі, дивимося, що ми тут маємо по цьому автомобілю. 2008 рік, 1,8 в нас бензин, 190 пробіг, ціна 6700. Зрозуміло діло, в універсалі, на оригінальних дисках, гарному стані фари. В цілому виглядає гарно. І ще й чорний колір. Чорний колір завжди так виглядає гарно на автівках, але за ним треба багато слідкувати. Дивимося по комплектації. В нас, до речі, не сама навіть бідна, а класна. Є клімат, є підігрів сидінь. Що в нас там? Центральний замок, круїз-контроль, датчик світла, мультикермо. Подивіться, в якому класному стані. І сидіння також не перешито, 4 склопідіймачі має. Ну, в цілому класний, класний автомобіль. Майте на увазі. Так, давай далі, можеш не відключатися. У нас буде нон-стоп. Нон-стоп, тому що в нас є наступний автомобіль. Це у нас що? Це у нас Kia. Kia Ceed. До речі, дуже багато раніше підбирали цих автомобілів, але вони були хетчбеку на автоматі, на звичайному бензиновому двигуні. Тому якщо ви хочете автомобіль на автоматі, можете спокійно дивитись і саме його, тому що там встановлений звичайний гідротрансформатор на 1,6 бензин.
Так, що ми маємо? В універсалі релінги є, ковпаки оригінальні є, максимальні фари, тому що, бачите, в нас є лінза, вже встановлено. 2010 рік, 1,6 дизель, 260 пробіг, ціна, бачите, була 6800, вже 6500 і є номер телефона продавця. Ці автомобілі треба дивитися дуже уважно по кузову, тому що дуже часто зустрічаються рижики. Гниють пороги, гниють задні крилля, гниють передні крилля. Тому, друзі, якщо вже зроблено, знаєте, якщо немає там кілограма шпаклівки, воно пофарбовано нормально, по кузову не відрізняється, то і ви не боїтесь фарбованих елементів, то такий автомобіль можете розглядати до покупки. Комплектація в нас звичайна, кондиціонер є, мультикермо є, 6 ступочка, 2 склопідіймачі з електрикою, регулювання дзеркал. Ну, такий теж по візуально салон також в гарному стані. Ну що ж, пішли подивимося ще якісь цікаві автівки. Так, ну що ж, якщо ми відео вам показали, що є можливість придбати Renault Megane 2, то не забуваємо, що Scenic також ми можемо придбати. Чим цей автомобіль може бути цікавіше, ніж Renault Megane? Тому що в Renault Megane нижче посадка, він в нас в універсалі, а цей Scenic, він такий, знаєте, вже краще для людини, яка в віці, сідати в цей автомобіль, тому що не треба вилазити, за ручки триматись, тому що у вас сидіння плюс-мінус на рівні, так як ви стоїте. Також є класні комплектації, є шкіряні салони, є панорама, клімати, безключові доступи і все інше. Тобто Renault що цього не жмуться. І 7 місць, тому що є Scenic, а є ще Grand Scenic. Тому якщо ви хочете придбати автомобіль короткий п'ятимісний, якщо у вас велика родина, багато родичів, багато внуків, то можна розглядати сімимісну версію. Бачите, в нас максимальні фари, оригінальні диски. І що ми маємо по ціні? Сьомий рік, 1,6 бензин, 5900 і пробіг не написано. Ну, друзі, якщо щось не написано, то є номер телефону, можете зателефонувати і поспілкуватися з продавцем. Що стосовно кузова, як і в Мегані, вони не гниють. Переживати, що у вас там буде якась проблема з кузовом, згниє він, не треба. До речі, в нас є панорама. Так, дивимося, що по комплектації. По комплектації, бачите, шкіряні вставки, тобто комбінований салон, електроручник, складання електрика дзеркал, круїз-контроль, клімат, ну, коротше, заряджений сценік. Також є он там монітор великий, ззаду шторки вже встановлені. Ну, друзі, в принципі, Я вам розповів, тепер хочу вам показати п'ятого гольфа. Як ви знаєте, хто давно на мене підписаний, знає, що я полюбляю ці машини, тому що вони для мене візуально дуже круто виглядають. І коли я був молодий, зараз я трохи не молодий, <laughs> ну як сказати, ну коли мені було 18, я мріяв про цей автомобіль, тому що візуально вони круто виглядають. Можна зробити легенький тюнінг, поставити вихлопну трубу. Ну, коротше, з виду він крутий. Скажіть, скажіть, напишіть в коментарі. Так, що ми маємо з проблемних питань цього автомобіля? Як і всі Volkswagen, ці автомобілі полюбляє ржавіть. І Golf 5 в нас не виключення. Переднє крилля отут згнивають, внизу згнивають, пороги гниють, задні арки гниють, задня ляда гниє. Але, друзі, це не від того, що він такий кончений і поганий, тому що йому вже скільки? Цьому автомобілю вже практично 20 років буде в наступному році. Ну, розуміємо, що вік бере своє, тому що метал може вже у нас старіти. Ну, понятне діло, коротше, він гниє. Але до технічної частини, як до Volkswagen, я можу сказати, що в нього все добре. Це в нас 2005 рік, 1.6 MPI, 201 тисяча пробіг, ціна 5490. По бюджету є номер телефона продавця. Давай подивимося по комплектації. Кондиціонер є, мультикерма немає. Ну, така дуже проста, звичайна комплектація. Але всі ми знаємо, що Volkswagen беруть чим? Беруть якістю матеріалів. Volkswagen беруть класною шумоізоляцією. Volkswagen беруть своїм серцем. Тобто двигуни у них також гарні. Але ж, друзі, і ще раз нагадаю, що рока беруть своє і все треба дивитись дуже уважно. Ну що, щось відео підійшло до кінця. Як ви бачите, в цьому відео ми вам показали різні автівки, які ми зустріли. З відео зробили не таким великим, для того, щоб воно було цікавіше вам дивитися, щоб ви там не задовбались і все інше. Тому, друзі, давайте тепер перейдемо до питання, який автомобіль обрав для себе Максим. Давай, у нас тут Opel, а тут Ford. Так, музика, як там треба, там думаємо, гадаємо. Коротше, друзі, я за Opel віддаю свій голос, тому що ці автомобілі мені дуже подобаються, візуально вони гарні, не застаріли, при тому, що й той автомобіль на крутих дисках, на комбінованому шкіряному салоні і має 1,9 дизельний двигун. Це один із самих класних двигунів, надійних. На цей двигун можна сказати, що він мільйонник. Так, ну що, всім дякую. Будь ласка, відео сподобалось, підпишіться на наші соцмережі, на Інстаграм, на ТікТок, на Фейсбук. Ми є скрізь. Посилання залишу внизу. І напишіть коментар, сподобалось відео чи ні. І взагалі, можливо, ти обрав якийсь інший автомобіль, не такий, як я з сьогоднішнього відео. Теж цікава ваша думка. Пишіть.